Друге пленарне засідання 9-ї сесії Шосткинської міської ради 8-го скликання оголошую відкритим. Переходимо до розгляду порядку денного про визнання повноважень депутата Шосткинської міської ради.
Визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Зейналова Ілхама Аждара Огли, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Включити Зейналова Ілхама Аджара Огли до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Прошу голосувати, хто за. Рішення прийнято. Дозвольте вручити посвідчення і привітати. Про визнання повноважень депутата ще одного.
Визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Крамара Василя Феодосійовича, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Сумської обласної партії організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у єдиному багатомандатному окрузі. Включити Крамара Василя до складу постійної депутатської комісії з питань будівництва, комунального господарства, транспорту, зв'язку, архітектури та земельних ресурсів.
Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади, доповнення зауваження.
Прошу провести перерозподіл річних призначень по управлінню освіти на суму 825 тисяч загального фонду до спеціального на придбання ноутбуків для проведення національного мультипредметного тесту. Збільшити річні призначення на поточний ремонт укриттів на суму 3 мільйона 490 тисяч та збільшити призначення на суму 260 тисяч для придбання батуту по ДЮСШ «Барса». По управлінню житлово-комунального господарства збільшити річні призначення на поліпшення технічного стану водойми в селі Соличево Шосткинської міської територіальної громади на суму 4 мільйона гривень. Згідно розпорядження Кабінету міністрів України від 18 лютого 2025 року про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, облаштування укриттів. У 2025 році в нашій громаді надається субвенція за проєктом «Будівництво захисної споруди цивільного захисту школи». Це продовження реалізації проєкту, який був початий в минулому році.
У ході роботи комісії ще була пропозиція створити комісію щодо перевірки якості харчування, і така комісія моїм розпорядженням створена. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Про хід виконання програми розвитку малого та середнього підприємництва. Доповнення зауваження.
Працює комунальна установа Фонд підтримки підприємців. І там в цьому році За клопотанням голови обласної ради було відновлено фінансування. Тобто підприємці і юрособи також можуть звертатися.
Можуть звертатись не тільки до міської ради, а й до обласної ради.
Так, там є певний. Так.
Прийняті зміни 30 грудня 2024 року на черговому засіданні Сумської обласної ради прийнято зміни до обласної програми підтримки підприємництва, і вони прийняли три нові види підтримки підприємництва. Один з них – це генератори та сонячні панелі. Там суми до 100 тисяч гривень, теж є комісія, яка вирішує, розглядає пакет документів. Другий вид допомоги – це внутрішня релокація. Там сума до 200 тисяч гривень, але теж на розгляд комісії. І третій вид допомоги – це сума до 50 тисяч гривень, і вона надається тим, хто отримав кредити 5, 7, 9, і частково компенсується сума кредиту. Три суб'єкти подались.
Три підтримуйте. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Правопорядок». Доповнення зауваження.
Звертаюсь до начальника поліції на сьогоднішній день знову від родин загиблих воїнів щодо порядку на Алеї Слави, щодо порядку на кладовищі Березова Роща. І ще одне питання. Зверніть, будь ласка, увагу, вулиця Свободи, кафе, магазини, там, де є реклама. Ця реклама обмальована незрозумілими символами. Це питання візьміть під контроль, тому що підприємці ж не можуть кожного місяця замінювати рекламу. Все ж таки треба вирішити питання, воно піднімається зараз.
Да.
Наприклад, депутат хоче придбати РЕБ, дрон, тканину на сітки. І ми не можемо це зробити, а тільки повинен бути лист з частини. Якщо ми виділяємо, ще треба погодити з бригадним командиром, а потім ще треба погодити з губернатором. Якось це ж питання треба вирішувати. Ми ж не можемо нічого придбати навіть для військових. І це ж уже по всім громадам зараз піднімається питання.
Ми до цього без цього погодження приймали всі рішення, виділяли кошти і мали на це законне право. Я впевнений, що ми і далі маємо на це право.
Поставили такий регламент, і ми будемо їх виконувати. Але ми питання ставимо, що треба спростити. Ми вже звернулися з клопотанням, з пропозицією відповідні, ми вже направили лист туди, тобто ми над цим працюємо. Про дострокове припинення повноважень депутата Івченка.
Поступило звернення і заява самого депутата про дострокове припинення повноважень.
Розраховуємо, що ти як працював на місто, на громаду, так і будеш працювати. Дякую. Всіх нас.
Дякую.
Принциповий, всім допоможе.
Дякую всім колегам. Дуже приємно було працювати. Я думаю, що ми з вами ще будемо зустрічатися і працювати плідно. Я хочу, щоб Молоді заходили за нами і набирались досвіду і працювали на благо нашого міста.
Пленарне засідання Шосткинської сесії оголошую закритим.